Похуй менты, любые каналы.
Федор теж такий силікон приходиться.
Я вже Оці такі нюанси.
Будемо трошки обідати. Саму першу поставиш. Рафіно! Коротше, всім привіт. Сьогодні ми з Андрюхою виїхали на рибалку. Яке число сьогодні?
Перше.
перше квітня. Це говорить нам про що? Правильно, закінчилась нерестова заборона на вилов щуки. Бачите, скільки в нас всього приколів всяких. Сьогодні наша сумочка, відеречка заповнені силіконом, катушечками, грузиками. Зараз ми готуємо наші палки і, як і обіцяли, приїхали на нові місця.
Ой.
Да, що в нас там є сьогодні? На що, Андрюха, сьогодні будеш?
Я, я буду денсера гратися, наверно. Є, є ще думки по поводу Соліуса.
Денсером, да? Соліуса і
Азуру не буду, ти бонуса будеш грати?
з бонусом не, стінгером буду.
Стінгером?
Да, стінгером по-любому.
Як хочеш.
Попробую щось потвічити.
То ти одне береш?
Я думаю, давай зберемо три комплекти, щоб було, ні? Чи як лучше?
Бери лучше на цей, може, потвічити цього, да і все.
Та Соліус, я не знаю, я знаю, що стінгер точно нормально твічить.
Ну, Стінгер як арматура.
Ну.
По м'якості.
По м'якості, да? А Соліус, я не знаю, така в нас паличка на цей сезон нова. Соліус, якась новинка. Скільки тут? чотири чотирнадцять тест.
чотири чотирнадцять.
Чи може і ним сьогодні погратися?
два п'ятдесят один.
Попробувати ним. А я все одно.
Ну да, воно, то ж воно як берегове буде саме класне.
Ну я його. Ну можна і ним. Бо сто двадцять я сьогодні все одно сто тридцять ставити не буду, хіба що потвічити меншими.
А там гли-, глибини.
Бо глибина нам не повинна дати, бо трави багато.
Ну, то бери Соліуса дай. Берем три з Соліусом, да й все.
Три будемо діліще брати.
Ну, е, цього Стінгера не берем, берем Соліуса, да й все.
І ти цю береш.
Да.
Ну і все, так і буде.
Ну, це поджигать.
Да, дістаємо катушечки.
І окуня може по цей попробувати пограти.
Андрюхіна Дайва і Корте Ікс дві з половиною тисячі. Коротше, все мастирим, все настраюємо, чіпляємося, в'яжемося і зустрінемося вже на риболовлі, вже як будемо доходити до водойми. Погодка, як ви бачите, сьогодні, вона то по щуці, але не на по весні. Тому ми сьогодні і провіримо.
Как обздяка, не знаю, що получиться.
Да. Щось де й вийде. Все, в'яжемося.
Жди, а де?
Ну, коротше, ось сюди тоді.
Та може цю ми не будемо брати.
Як не будемо, вони дві лежать в комплекті тут.
А, ну давай, давай. Поняв, поняв. Ти хочеш, щоб по бокам розкинути. Коротше. Ой, взяли ми з собою точно релакси беремо.
Починається.
Офсети зараз Андрюха щось наложує трошки на окунчика, щоб було.
Це щось таке середнє між.
Е, воблерки, да, і желізо беремо з собою. І зараз з того флюра понав'язуємо собі поводків.
Шитил спіннер.
Ще чуть-чуть, ще минут п'ять осталось.
Угу.
<laughs> Попасувати, попасувати.
Це, це по плану, а скільки буде, там Бог знає.
Да. Скільки буде, да.
Тут а прийти до тями, що воно де.
Камеру не беремо сьогодні. Ваги, не знаю, ваги ж у нас батарейка сіла, да?
Угу. Попустило.
А?
Ну не чіпай, ви, виключи, бо в аварію падають.
В аварію падають, коротше. Так, лінійку ми ж з собою теж беремо. Ну таке би все, боже, ще й там щось треба перебрати. Якісь вертушечки набрати.
Ще грузик. Та йдем. Полем.
Підемо туди, почнемо з пляжика, а потім пойдемо в край. На ту сторону не пойдемо, пойдемо по цій стороні. А вже коли побачимо, як ми дійдемо, тоді Азура Соліус Cortex два з половиною. Поставив дрифтера сімдесятку, на який вже ловили, і стоїть флюр нуль п'ять.
Я не можу відео.
Да? нуль п'ятдесят п'ять. А Андрюхи що? Що в тебе там?
У мене денсерочок е, нуль п'ять п'ять і Daiwa ел ти тисяча.
Ага. І в нього силіконка.
Шнурик, шнурик нуль дев'яносто, нуль нуль дев'яносто чотири.
Коротше, ось водойма, і вона йде зігзагами. Тут ловили ще дуже давно. Останній раз я тут був років п'ять назад. Машина там, ми тут будемо брести, показувати.
Будем, да. Ми йдемо вплав.
Щось прибаємо.
Тут вже якісь остатки риби.
Ось і це оста залишки риби.
А, це чешуя цієї. Наверно, зміїна, ні? Я слабо розбираюся в цих.
А хер я знаю, може який ужакай був. Ось так. Коротше, я попробую поки що потвічити. Андрюха попробує посиліконити, покидати. Ось так іде приманочка. Ну, я з першого закиду не зловив, хоча я розраховував. <laughs> Да. Ну, води тут багато, я скажу тобі. Ну, перша травичка вже в нас є.
Тою стороною, типа?
Да.
Ні, я туди подобратися, я не можу.
Ну як хо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Глибоко.
<laughs>
А, і болото. Тут пляжик, а тут ямка якась.
Я вірю, що ти туди хочеш, але... Мені кажеться, то, що ми зараз також ще заходимо, це ще добре, а там далі, мабуть, муляки буде побольше.
Отут да. Лівіше від мене. Може не изменять традиції, попробовать сразу вертушку?
Ну, я взагалі думав, що ти є сам... Опа! Саму першу поставиш.
О!
<laughs> Брате мой! Бачиш, так заговорилися, що я навіть не поняв, як вона взяла.
Покажи но! Покажи но! Влад! Трофей.
Свободу ножикам. З-под трави, з-под ніг.
Да?
Я протягнув всю траву, вона не взяла, тільки з-под ніг чую, вискочила.
А може примулив, типа?
Бу-бу-бу. <laughs> Примолив на малька.
Да. Любые канави форсируем. Це за день.
А взагалі, як в забродах? Гарно виглядаю чи ні?
Ну, нормально.
Да, нормально, ну бо ти теж гарний бачиш. Ну, ну.
Да.
Люди думають, що ми сітки ставимо, мабуть.
Я хуйовий? Ти отличный.
<laughs> Кажу, думають, що всі сітки ставимо, бо ж в забродах.
Да, утки для отвода глаз взяли.
Да, вудочки для отвода глаза. Заброди є, значить точно сітки ставлю, хлопці. Тут є заход, но не будемо, да? Дивись, бутилка стоїть. Тут зараз може теж бути невозможно кинуть із-за цієї грьобаної бутилки. Андрюха, тут сітка стоїть.
Де?
Вон до. Оце вона, мабуть, на цьому углу і валить. Сітка.
Ух йо. А як це так? Це ямка чи що це? Хрень.
Приямочок.
Йо! Чуть не пощов.
Помалу.
А як?
О, бачиш? Дивись, яка китайка.
Угу.
Ой.
Ну, та й що тут буде? Китайка якась. Тільки спінінга зра втопив. <laughs> Камишики. О.
Думаєш, а, аби то тільки передка не включити, бо то буде мерва.
Ну, як пойдеш передком, то теж.
Ну, з передком пойдеш, то. Я, я в шокі, ну, місця такі, що.
Блять.
Жди, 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 жди.
Я хочу підтягнути. Не йди тут.
Тут твердо, я можу ще чуть ступити.
Не йди, не йди, я можу назад ще трохи.
Ні-ні, твердо, я ж кажу. Стой, стой, не тяни, щоб мені в глаз не стріляли.
Да?
Не тяни, блядь!
Я не тяну, я тільки став пристроївся. Кричиш.
Тож мені як в єбло вискочить, то то пиздець буде.
Так я ж на себе целюсь. Це хтось нарубав і кинув, поняв, бо він чайкою запливає. Їм похуй.
<laughs> Похуй. Ага, там сітка.
Серйозно?
Да. Ти сітку зацепив.
Я ще й сітку зацепив. Батя молодець. Витягни її нахуй, блядь. Як ти тут наловиш? Ну. Все, хай лежить, блядь. Підараси. Сука, оця, блядь, голота йобана, поняв?
Що ж, будемо трошки обідати. У нас є такий сумочка ведро Forrest. О! І будемо.
На походний пікнік.
Да, протремо його. Ручки можна помити, хто хоче. Але треба, Андрюха, ще машину відкрити. Там чотири яйця, сало.
А,
О, раз, два, три, чотири. І сальце з чесничком. О! Добре, ні?
отлично.
Що ми, коротше, підкреплюємося і йдемо на нове місце, да?
Да.
Все, ми рішили.
Там з тими сітками діла не буде.
Да, рішили, постановили, що пойдемо ми, напевно, на нові містяки, бо нема резону, коротше.
В другу сторону обходити, воно з другої сторони тільки сітки випутувати.
Да. То так ми і зробимо.
Приманки обривати.
Пойдемо вам покажемо ще, значить, одне місце. Ми ж обіцяли, що будемо все їздити по нових місцях, то так воно і буде. Але то дивись, то видно, що рибу ловимо. Сумки то не познімали, навіть не облегчили себе.
Ну, не треба. Не муляє.
Ох. Коротше, обідаємо. Ай, де качечки пішли. Красота на канали. Так, нове місце. Неподалік старушки є яма. Тут вона така двойна. Але Андрій правду каже, тако, якщо слухати його слова. Зараз окуні получають звіздюлей, да?
Наверно.
Ну як ти казав, розкажи.
Ну, по логіці должно бути так. Поки мальок не вивівся, щука дурна, то окунь зараз пизди получає.
Угу.
Сидить, наверно, тихо.
Може і так, да. Ну не то, що може.
Особо не дуріє. Як мальок виведеться, щука од'їсться.
Кидай. Постою.
Може, щось і зміниться.
Ну тут окуня, я думаю, є. Питання просто чи. Ну, бутилок не видно, то вже добре.
Значить, ходили електроутками.
<laughs> Значить, ходили з проводками, да. Як річка називається, Андрюха?
Кормин впадає в стир.
Угу. Ова! Нова локація. Лебеді.
Ось. Річка Кормин впадає в річку Стир. Качва, та ти що, красота. Тут я ще не був, а Андрій Миколайович тут провів все своє дитинство, каже. Тому для мене це нові місця, а для нього це звичайні. Будемо впиратись в річку Стир. Зараз Андріха, Андрюха передівається. Передягаємо хлопця. Добре, що взяв запасну одежу, да й будемо щось ходити. Ах, природа. Пташки летають. Передіваємо.
Рибалку не пзд. Як зійти з ума.
Оці такі нюансики, оці.
Да. Називають е, цю ситуацію излишки професії.
Да.
Да.
Без цього ніяк. Пакет мокрої одежі.
Главне ж. <laughs> Главне сьогодні казав, аби передка не включити. Не включив.
Повним пішов. Як брасом.
Расом пішов.
А є природа, і Андрій на фоні цієї гарної природи скаже нам золоті слова.
Ці то швидко висохли, але тут буде вже сорок метрів.
Ну, та вони просто багато, багато не взяли. Заброди сушаться теж. <laughs> Майнай, бо я буду далі роздіватися. А зараз коси візьму щупачика, дай поїдемо. Як ти кажеш, намулив. Ось трошки пройшли, недалеко машина, але видно, ось б'є джерельце. Так. З кожного джерельця потрішки і також воно йде все в річку. В річку Стир. Так. Поставив релакса. Стандарт. Ну, такий ближе до стандарту, просто спинка не чорна, а коричнева. Але хвостик червоний. Пробую з таким. Андрюха на вертушки, я на релакса. Ось так. Що?
Не дойду.
Ноль. Просто всіки вже пройшли річки і нічого не бачили. Ну, але нічого.
Але тут інтересний берег.
А?
Раз, два і вниз.
Правда? І то різко, як русло йшло. Бляха-муха. Як русло йшло, так воно і пішло, типа, зразу.
Що?
Як русло йде, так зразу йде і глибина.
А сюди, сюди треба з поплавочком приїхати. Сюди, по-любому. Тут таке обширне. О, там звуження. Сюди тако закормиться. І чик. Проводочку ловить. Пошли, Андрюха. Ходи сюди, ходи. Боїться, бачиш? Може, якийсь зляканий. Звісно, ти з такого спінга держиш, як сайга. Вийшли вже до стиря. Пройшли ми геть, аж там були за поворотами. Толку нема. Ще трошки в стирі обнадіємо себе. Дай побачимо.
Ой, ой, а як тут пойти можна?
Коротше, обнадію я себе в плані, щоб подивитися фідерні місця. Мені саме основне. Трюха в плані щуки, а я хочу подивитися фідерні місця. Коротше, будемо завершувати свою рибалку, да, Андрюха?
Угу.
Андрюха вже з такою силіконкою ходив сьогодні по стирі кидав. І я кидав кайтечом, толку немає, обійшли всі ями, на стирі глухо. Оце один ножик був, ця річечка, Кормун чи як вона, Кормин взагалі нічого не принесла.
Кормин.
Тому пакуємося і веземо все сушити. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео.
Їдемо сушити одяг.
Їдемо сушити одяг, пакет одежі мокрої. А тут все мокре, якщо взяти до уваги. Так що все, всім пока.